Лосіни жіночі, мікс першого сорту, теплесенькі. Отримали ми нову поставочку. Вага такого лотику 10 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг. Перший сорт. Подивимося. Йдуть ось такі, в дуже гарному стані. Теплесенькі, гарна резиночка, розмір я не бачу, але вони гарно тягнуться. Наступна моделька у нас іде ось такого плану, вони на резиночці, це у нас Esmara, розмір XL. Як бачите, розміри тут будуть різноманітні від XS по XXL. Кожна пара вона буде дуже теплесенька. Наступна моделька у нас в розмір я не бачу, але XL знайшла. Ось така моделька тепленька. Наступна, подивіться, які класні. Ось такі, це у нас H&M, розмір М. Ось така моделька. Далі це будуть дуже теплі. Ух ти, вони такі теплесенькі. Це у нас теж Esmara, розмір пише Елічка. Ось такі, але мені здається, вони будуть більшими. Далі ще одна дуже теплесенька пара. Це у нас розмір я не бачу, але подивіться, які класні. Теж резиночка, вони йдуть прямі. Тут лосіни я бачу переважно прямі, не такі обтягуючі, облягаючі. Наступна моделька йде ось такого плану, теж максимально теплесенька, але тут присутня ось така стяжечка на низу ножки. Наступна, подивіться. Так, це у нас Shein, розмір пише 3XL. Ось такі. Наступна у нас дуже приємна, до речі, тканина. Дивіться, які всередині теплесенькі. Дуже теплесенькі. Так, розмір теж буде XXL. Наразі переважають тільки більші розміри. Далі у нас іде 44-46, теж більший розмір. Наступна моделька ось такого плану. Розмір я не бачу. Ось такий, я думаю, це буде вже точно елічка. Далі. Есмара знову розмір XL. Ось такі переважно будуть більші розміри, дуже теплесенькі. Наступна ось такого плану, знову ж таки, Есмара. Ось такі новорічні. Далі ось такі. Це вже буде менший розмір. Я думаю, буде S-очка, M-очка. Далі знову більший розмір. Давайте я трішечки пришвидшуся для того, щоб ви могли побачити, які попадаються модельки. Ось такі теплесенькі. Я вам швидше за все не зможу показати цілого лотику, тому що лосіночок тут буде дуже багато. Ось такі це вже облягаючі, і це, мабуть, вже буде XS. Гарно стягують. Наступна моделька, ну дуже теплесенька, в розмірі L. Дивіться, який принт і які вони теплезні.
Наступна моделька. Ось такі штанішки, штанішки лосінчики, теж тепленькі. Ось така моделька. Так, наступна. Наступна ось така теж більший розмір. Прямі. Так, знову ось такого плану, чорні. Ось така моделька, великий розмір. Йдемо далі. Ось така. Майте на увазі, таких лотів у нас буквально декілька. Кількість їхня обмежена. Ось такі лотики дуже теплесенькі і класні. В принципі, зможу, мабуть, показати вам цілий лотик. У нас тут залишається ще буквально трішечки. Кому цікаво, можете рахувати собі кількість одиниць. Плюс-мінус в кожному лотику вона буде одинакова. Це у нас остання пара із цього лотику. Ось такі теплесенькі в розмірі 40-42 емочка. Ось така моделька. Все, я вам показала цілий лотик, вага 10 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг.